Друзі, президент має негайно зробити все, щоб повернути незалежність антикорупційним органам НАБУ і САП, а також зробити все, щоб інституційно Україна ставала сильнішою. Призначити керівника БЕБ, якого на міжнародному конкурсі було обрано, ну, за участі міжнародників. Також зробити все, щоб у нас був голова митниці. Мільярди, які розкрадають корупціонери, власне, САП і НАБУ мають сапнути корупціонерів, а не наші перспективи отримувати фінансування від наших не лише європейських партнерів. Отримую десятки дзвінків, розмов, що насправді відбувається в Україні, чи дійсно ми рухаємося на шлях до авторитаризму. І тут мені хочеться, щоб там почули нарешті. Ми робили спроби діалогу, щоб президент зрозумів, що ми не будемо толерувати жодних рухів в сторону Росії чи перетворюватись в Росію. І ось ця футболка «Make Bashkortostan Free Again» – це наша кампанія щодо поразки Росії, дезінтеграції Росії. Тому наша влада має отямитися і робити все для того, щоб Україна ставала сильнішою, отримувала більше допомоги, зброї і використовувала вразливості Росії, а не робила все, щоб підірвати довіру до України. Українці сильні, Україна непереможна, тому влада має одуматись і чути свій народ.